Розв'яжемо декілька задач з теми чотирикутники. Нагадаю, що в зошиті всі креслення ми робимо олівцем під лінійку, всі записи робимо ручкою. Отже, задача номер сім за підручником Істера. Знайдіть четвертий кут чотирикутника, якщо три його кути дорівнюють, перша задача сто п'ятдесят градусів, сто десять і вісімдесят. І додаткове питання, яким опуклим чи неопуклим є кожний чотирикутник. Отже, у нас є якийсь чотирикутник, я його досить так схематично тут намалюю, і його три кути нам дані – сто п'ятдесят, сто десять і вісімдесят. А знайти треба четвертий кут, тобто задача, власне, про чотири кути чотирикутника. Пригадаємо, які факти ми знаємо, знаємо про чотири кути чотирикутника. Сума всіх чотирьох кутів чотирикутника завжди дорівнює триста шістдесят градусів. Отже, щоб знайти четвертий кут, нам потрібно додати три кути і відняти від загальної суми. Тобто оці три куточка, які у нас відомі, нам потрібно додати їх разом і відняти від загальної суми. Таким методом завжди можна знайти четвертий кут чотирикутника. Якщо ми візьмемо три куточки і віднімемо від загальної суми, то ми знайдемо цей четвертий куточок. Я напишу, а вам робити цього не обов'язково. В цій задачі можна обійтися взагалі без креслення. Якщо тут сто п'ятдесят, а тут сто десять, а тут вісімдесят, а всього триста шістдесят, то від триста шістдесяти віднімемо оті три, які вже нам відомі. І знайдемо четвертий. Запишемо. Перше завдання. Запишу, що є в мене. Дани сто п'ятдесят градусів, дано сто десять градусів і дано вісімдесят градусів. Отже, додам зараз <clears throat> ці три відомі кути. сто п'ятдесят і сто десять і вісімдесят. Порахуйте, будь ласка, в стовпчик чи в рядочок, як вам зручно. Отримаємо триста сорок градусів.
Отже, сума трьох кутів триста сорок градусів. Знайдемо четвертий кут. Для цього від суми загальної триста шістдесят віднімемо відомі вже нам триста сорок градусів. І отримаємо малесенький кут двадцять. Це відповідь. Четвертий кут дорівнює двадцять градусів. Розв'яжемо, а, ні, перепрошую, дамо відповідь. Яким є цей чотирикутник? Опуклим чи неопуклим? Пам'ятаємо означення. Неопуклим є чотирикутник, у якого через одну з сторін або більше можна провести пряму, і вона перетне нам чотирикутничок. Якщо чотирикутник є неопуклим, то в нього буде ось цей ось проблемний куточок. І подивіться, цей куточок він більше, ніж розгорнутий. Тобто в цьому цей куточок розміром він має бути більше від ста вісімдесяти градусів. Якщо такий куток у нас є в задачі, то цей чотирикутник буде неопуклим. Перевіримо. Чотири кути нашого чотирикутника. сто п'ятдесят, не більше, сто десять, вісімдесят і двадцять. Жоден з них не більше за сто вісімдесят градусів. Отже, даний чотирикутник є опуклим. Запишемо опуклий. Розв'яжемо другу задачу. Є три кути. вісімдесят градусів, шістдесят і тридцять. Знайдемо їхню суму. Порахуйте, будь ласка. Їхня сума буде дорівнювати сто сімдесят градусів. Тепер від загальної суми від триста шістдесят градусів віднімемо ось ці знайдені нами сто сімдесят градусів і отримаємо сто дев'яносто. Тобто четвертий кут дорівнює сто дев'яносто градусів. Перевіримо, чи підходить це під нашу проблему з опуклістю. сто дев'яносто градусів явно більше за сто вісімдесят. Отже, цей кут сто дев'яносто він буде більший за розгорнутий. Отже, наш трикутник, чотирикутник буде називатися неопуклий.
Записали. І запам'ятали, щоб знайти четвертий кут чотирикутника, потрібно додати три його кути і відняти від трьохсот шістдесяти градусів. Наступна задача номер дев'ять. Знайдіть периметр чотирикутника, сторони якого дорівнюють тридцять два міліметри, два з половиною сантиметри, нуль цілих чотири десятих дециметри і нуль цілих нуль сім метрів. Накреслимо цей чотирикутник. Візьму ось такий олівчик, накреслю умовний чотирикутник. Мені не потрібно, щоб він точно мав такі сторони, як дано в задачі. Підпишу його сторони. тридцять два міліметри, друга сторона два з половиною сантиметри, третя сторона нуль цілих чотири десятих дециметри і четверта сторона нуль цілих нуль сім метрів. Пам'ятаємо, що, щоб знайти периметр чотирикутника, нам потрібно додати всі чотири його сторони. Але, подивіться, у нас всі чотири його сторони дані в різних розмірностях. Міліметри, сантиметри, дециметри і метри. Ми не можемо просто додати ці числа. Всі ці числа, щоб їх додавати, вони мають бути в однаковій розмірності, тобто в однакових, в однакових одиницях заданих. Я переведу всі чотири в сантиметри. тридцять два міліметри – це три цілих дві десятих сантиметри. два з половиною сантиметри – це вже в сантиметрах, так і залишу. нуль цілих чотири десятих дециметри – чотири сантиметри. І нуль цілих сім сотих метра – сім сантиметрів. Тепер у мене всі чотири одиниці, всі чотири числа в однакових одиницях виміру, все в сантиметрах. Тепер можемо їх додати. Запишу периметр дорівнює три і два сантиметри плюс два з половиною сантиметри плюс чотири сантиметри плюс сім сантиметрів.
Периметр – це сума всіх чотирьох сторін чотирикутника. Додамо ці числа. Подивимося, тільки в двох з них є дробова частина. дві десятих і п'ять десятих. сім десятих. Поставлю кому. Додам цілі частини. три цілих, дві цілих, це п'ять. Плюс ще чотири – дев'ять. Плюс ще сім – шістнадцять цілих. Окремо додали цілу частину, а окремо додали дробову частину цих чисел. шістнадцять цілих сім десятих сантиметрів. Можемо перевести в інші одиниці виміру, але смисла тут немає. Нормальне число шістнадцять цілих сім десятих, нехай залишиться в сантиметрах. Це відповідь до цієї задачі. Подивимося ще раз, що ми зробили. У нас було дано чотири довжини сторін. Ми знайшли периметр чотирикутника. Для цього ми додали всі чотири сторони чотирикутника. Наступна задача. Задача номер дванадцять. Один з кутів чотирикутника дорівнює сто двадцять градусів, а інші між собою рівні. Знайдіть невідомі кути чотирикутника. Цю задачу можна розв'язати різними способами. Можна за допомогою рівняння, можна просто арифметичним способом. Давайте обійдемося без рівняння. Побудую чотирикутник. Ви використовуєте, будь ласка, лінійку. Один з кутів чотирикутника дорівнює сто двадцять градусів. Так, ну ось цей найбільше схожий на сто двадцять градусів, хай так і буде. сто двадцять. А інші між собою рівні. Я поставлю значок однакового кута на всі три інші кути. Рівні між собою. Задача у нас про кути чотирикутника. Так, у нас йдеться один є, а три інших потрібно знайти. Тобто щось пов'язано з чотирма кутами чотирикутника. Сума всіх кутів чотирикутника дорівнює триста шістдесят градусів. Тобто сума всіх чотирьох. Ось цих трьох однакових і ще сто двадцять. Давайте знайдемо, чому буде дорівнювати сума кутів чотирикутника без отого одного зайвого. Тобто сума оцих трьох.
Ось ці три. Якщо сума всіх одразу триста шістдесят, а цей сто двадцять, то сума тих трьох буде триста шістдесят відняти сто двадцять. Так, віднімемо, отримаємо двісті сорок градусів. двісті сорок градусів – це сума оцих ось трьох куточків. А вони всі між собою однакові. Тобто їх троє, вони однакові і вони всі разом двісті сорок. Очевидно, що, щоб знайти кожен з них, потрібно двісті сорок поділити на три. Вони ж всі однакові. Розділимо двісті сорок градусів на три, отримаємо вісімдесят. Тобто кожен з чотирьох куточків, кожен з трьох куточків, які нам потрібно було знайти, дорівнює вісімдесят градусів. І знову вісімдесят градусів, і знову вісімдесят градусів. три по вісімдесят. Можна додати і перевірити, що в сумі у нас вийде якраз триста шістдесят. Тобто, що ми зробили? Ми знайти, знайшли три невідомих, одразу три невідомих кути чотирикутника. Нашу задачу полегшило те, що вони всі між собою рівні. Ми знайшли, чому буде дорівнювати сума трьох кутів. Від загальної триста шістдесят відняли відомий куточок і дізналися, що ці, ці троє разом дорівнюють двісті сорок градусів. Отже, кожен з них по вісімдесят, якщо вони однакові. Позначу відповідь вісімдесят градусів. Кожен з цих трьох куточків буде дорівнювати вісімдесят градусів. Перейдемо до наступної задачі. Задача номер шістнадцять. Знайдіть сторони чотирикутника, якщо вони пропорційні числам чотири, п'ять, вісім і дев'ять. А периметр чотирикутника дорівнює шістдесят п'ять. Ми бачимо в задачі щось про те, що сторони пропорційні числам, або кути пропорційні числам. Отже, в цій задачі ми не зможемо обійтися без рівняння. Накреслю чотирикутник. Знову довільний. Мені зараз в задачі не обов'язково, щоб його сторони відповідали оцій пропорційності. чотири, п'ять, вісім, дев'ять. Так, сторони пропорційні числам. Отже, нам потрібно використати якусь змінну, скласти рівняння до цієї задачі. Якщо вони пропорційні, то одна з них складається з чотирьох частинок, інша з п'яти, інша з восьми і четверта з дев'яти. Частинки назву х. В такому разі одна зі сторін у мене буде дорівнювати чотири ікс, Інша сторона, пам'ятаєте, п'ять частинок п'ять ікс. Ще одна сторона вісім ікс. І ще одна сторона дев'ять ікс. Вони пропорційні, отже, одна зі сторін – це чотири часточки, інша п'ять часточок, вісім часточок і дев'ять часточок. Так. Зараз ми записали дещо про чотири сторони. І ще у нас в задачі є периметр чотирикутника. Пригадаємо, що таке, власне, периметр. Периметр чотирикутника – це сума всіх чотирьох його сторін. Всіх чотирьох, тобто сторони в чотири ікс, іншої сторони п'ять ікс, іншої сторони вісім ікс і ще однієї сторони дев'ять ікс. Але, подивимося знову в умову, периметр чотирикутника – це шістдесят п'ять сантиметрів. Отже, периметр оцей весь дорівнює шістдесят п'ять сантиметрів. І дивіться, що у нас вийшло. У нас вийшло звичайне рівняння. Якщо ось так прибрати P, то у нас звичайне, звичайнісіньке рівняння. Розв'яжемо його. В лівій частині додамо подібні. Додамо чотири ікс, п'ять ікс, вісім ікс і дев'ять ікс. Додамо і порахуємо, скільки всього це вийде. У мене вийшло двадцять шість ікс дорівнює шістдесят п'ять. Тепер нам потрібно знайти невідомий множник х. Для цього нам потрібно добуток поділити на відомий множник. Розділимо, наприклад, в стовпчик, отримаємо шістдесят п'ять поділити на двадцять шість, буде два з половинкою. Це ще не розв'язок. Пам'ятаєте, задача у нас стояла в тому, щоб знайти сторони чотирикутника. Ми зараз знайшли одну часточку. Знайдемо всі сторони. Одна зі сторін дорівнює чотири ікс. Тобто потрібно, щоб знайти її, потрібно чотири помножити на два з половиною. Перемножимо в стовпчик, отримаємо десять. І це в мене вже буде майже відповідь, я запишу десять сантиметрів. Інша сторона п'ять ікс. п'ять помножимо на два з половиною. Отримаємо дванадцять з половиною сантиметрів.
Ще одна сторона вісім ікс. Так само перемножимо двадцять сантиметрів. І ще одна сторона дев'ять ікс. дев'ять на два з половиною, двадцять два з половинкою сантиметра. Ми знайшли всі чотири сторони чотирикутника. Одна з них дорівнює десять, друга дванадцять з половиною, третя двадцять, четверта двадцять два з половиною сантиметра. Що ми для цього зробили? Ми склали рівняння. Ми сказали, нехай одна з часточок дорівнює х. Тоді сторони будуть чотири ікс, п'ять ікс, вісім і дев'ять. Числа, яким пропорційні вони за умовою. Склали рівняння, розв'язали його і повернулися до умови задачі. Знайшли чотири сторони цього чотирикутника. Ще одна задача, остання і найскладніша. Периметр чотирикутника А Б С Д дорівнює двадцять дев'ять сантиметрів. Периметр трикутника А Д Б двадцять, трикутника С Д Б двадцять один. Потрібно знайти довжину діагоналі Б Д. Давайте накреслимо цей чотирикутник. Дано чотирикутник А Б С Д. Накреслю його ось таким величеньким. І підпишу його вершини. Підпишу ручкою А, Б, С і Д. Зверніть увагу, вони мають обов'язково йти по колу. А, Б, С, Д. Ви не можете сказати А, Б, С ось тут, а Д ось там. Обов'язково по колу А, Б, С, Д. Так. Периметр чотирикутника А Б С Д дорівнює двадцять дев'ять сантиметрів. Запишу периметр. І у мене тут будуть різні периметри, тому я маю вказати, чий саме. Чотирикутник А Б С Д. Його периметр двадцять дев'ять сантиметрів. Крім того, дано ще два периметри трикутників. Периметр трикутника А Д Б двадцять сантиметрів і периметр трикутника С Д Б двадцять один сантиметр. Давайте накреслимо ці трикутники на нашому зображенні. Мені потрібен трикутник А Д Б. А Д Б. Щоб е, побачити його, нам потрібно з'єднати точки Б і Д. Проведемо діагональ чотирикутника. Отримали трикутничок А Д Б. Зараз я його зафарбую, щоб нам його було видніше. Ось так ось трикутничок А Д Б. Ось він. І є ще трикутник С Д Б. С Д Б. Тобто це інша частина цього ж чотирикутника, яку ми отримали, розрізавши його на два трикутничка діагоналі. Це буде інший трикутничок в іншій стороні. Ось так от його зафарбую. Жовтий, зелений. Так. А знайти мені потрібно, власне, діагональ Б Д. Наведу її червоним, щоб не забути, що нам потрібно знайти. Подивимося, що є. У нас є периметр всього чотирикутника, тобто сума чотирьох сторін. Є периметр одного з трикутничків, тобто сума оцих трьох сторін. І периметр іншого трикутника, сума іще трьох сторін. Тобто все у нас зводиться до сум сторін різних об'єктів. Якщо у нас задача йдеться про суми сторін, давайте випишемо суми, власне, цих сторін. Поговоримо зараз про периметр чотирикутника А Б С Д. Випишу. Периметр чотирикутника – це сума чотирьох його сторін, тобто сторони А Б, сторони Б С, сторони С Д і сторони Д А. І їхня сума разом двадцять дев'ять. Тепер випишу периметр трикутника А Д Б. Трикутник А Д Б, він складається зі сторони А Б, зелений трикутник на зображенні, зі сторони а, так, Д А і зі сторони посерединці з діагоналі Б Д. І все це двадцять сантиметрів. І ще третій об'єкт. Трикутник С Д Б. Він складається зі сторін Б С, С Д і у нього своя власна сторона Б Д.
І цей периметр двадцять один сантиметр. Так, ще раз подивимося, що ми зараз записали. Периметр чотирикутника А Б С Д. Чотири сторони двадцять дев'ять сантиметрів. Периметр трикутника А Д Б. Три сторони двадцять сантиметрів. тридцять сантиметрів. І периметр е, трикутника С Д Б. Також три сторони і двадцять один сантиметр. Глянемо, що у нас взагалі вийшло. Я так відділю, де ми починали. Ось це наступний крок. Так, що у нас, власне, вийшло? У нас повторюються сторони в оцих ось периметрах трикутника і в периметрі чотирикутника. Д А, ось воно Д А, С Д, ось воно С Д. А ось те саме Б Д, про яке йдеться в задачі. Ось те саме Б Д, яке нам треба знайти. Давайте подивимося, а що вийде, якщо ми додамо оці два периметри. У нас вийде якийсь дивний об'єкт, сума периметрів трикутників, але подивимося на нього як просто на алгебраїчний вираз. Додамо А Б плюс Д А плюс Б Д і додам до нього інший периметр іншого трикутника. Б С, і ще С Д, і ще Б Д. А справа в мене вийде сума цих периметрів двадцять і двадцять один. А тепер глянемо на них, що у нас, власне, вийшло з периметром загальним. Є А Б, ось воно А Б, Є Д А, ось воно Д А, Є Б С, ось воно Б С, і Є С Д, ось С Д. Тобто ось ось оці ось чотири штуки, оці чотири, це, власне, і є периметр чотирикутника. Тобто їх разом можна поміняти на оці ось двадцять дев'ять. Якщо вони в чотирьох і вони в чотирьох дорівнюють двадцять дев'ять, то їх можна легко замінити. Замість всіх них я напишу двадцять дев'ять. Подивимося, що залишилося. Залишилося у нас Б Д і ще раз Б Д. Тобто дві штучки Б Д.
а справа сорок один сантиметр. Тобто у нас вийшло рівняння. два бе де дорівнює сорок один мінус двадцять дев'ять. Віднімемо від сорока одного двадцять дев'ять, отримаємо дванадцять. Якщо два бе де – це дванадцять, то одна штука бе де шість сантиметрів. І це буде наша відповідь. Знайти потрібно було відрізочок бе де, і ось вони шість сантиметрів. Давайте глянемо ще раз, що ми зробили. У нас було дано три периметри різних фігур. Периметр всього чотирикутника, периметр одного з трикутничків, периметр іншого з трикутничків. А знайти було потрібно один з об'єктів, який входить до двох цих трикутників. Що ми зробили? Ми виписали периметри, які у нас дані через відрізочки. І побачили, що багато відрізків співпадають в периметрі чотирикутника і в периметрах трикутників. Ну, це логічно, так, бо чотирикутник складається з тих самих трикутничків, про які йдеться у нас тут задачі, з їхніх частин. Одні й ті самі відрізки входять і в трикутники, і в чотирикутники. Отже, якщо ми додамо, то зможемо замінити суму чотирьох сторін периметром чотирикутника. Це один із способів розв'язування даної задачі. Також цю задачу можна розв'язати за допомогою рівняння, можна просто логічним міркуванням, нічого так не виписувати, а обдумати і побачити теж розв'язок цієї задачі. Всі способи підходять, головне досягти відповіді і логічно пояснити, як саме це сталося.